Шарлотта Йорк із серіалу «Секс і місто» чи Сьюзен Маєр із «Відчайдушних домогосподарок». Яка із цих двох персонажок більше імпонує саме вам, з огляду на те, що вони обидві мають творчі натури? Сьюзен – талановита художниця, а Шарлотта – мистецтвознавиця. Проте їхні характери та поведінка, як це показано в серіалах, різко відрізняються. Шарлотту Йорк Голденблат показують як відповідальну, інколи навіть занадто та цілеспрямовану особистість. Вона чітко усвідомлює свою мету, а саме створення сім'ї, та непохитно прямує до неї впродовж всього серіалу. Десь йдучи на величезні поступки заради цієї мети і навіть ухвалює рішення пожертвувати розвитком у мистецтві, котре мало для неї величезне значення. На противагу ж Шарлотті Сьюзен Маєр зображується як безвідповідальна та інфантильна особистість, котра не розуміє, чого хоче від життя та які має цінності. Вона має доньку, але в деяких сценах серіалу можна помітити, що вони з донькою ніби міняються ролями, бо мати поводить себе як дитина, а донька навпаки як доросла людина. Сьюзен часто потрапляє в кумедні незручні ситуації, що підкреслює її легковажність.
Oh my God.
І так, я вважаю, що образ Сьюзен неабияк підкреслює стереотипи про людей, що пов'язані з творчістю. Тому я обираю Шарлотту, бо голосую проти різноманітних стереотипів щодо митців, до прикладу, таких як художники інфантильні та божевільні люди, хоча й прекрасно розумію, що всі ці шаблони, вислови нікуди не дінуться найближчим часом. Тож сьогодні про Шарлотту Йорк, про стереотипи навколо митців і зовсім трішки про мого викладача в університеті, котрий намагався вкладати студенткам у голову хибну думку, що світ нібито не знає жодної відомої художниці, на відміну від художників-чоловіків, бо місце жінки самі знаєте де. Тож сьогоднішнє відео присвячене навколо мистецьким роздумам. Мене звати Інеса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку, бо я вас знаю, потім забудете це зробити. Поставили? Тоді вперед.
Перш ніж ми з вами перейдемо до аналізу Шарлотти як персонажки серіалу «Секс і місто», я маю хоча б трішки ввести вас у контекст самого серіалу. А раптом хтось ще його не подивився. Я, до прикладу, подивилась вперше його тільки півроку тому. Не питайте, чому так сталося. Отже, серіал «Секс і місто» ніби досліджує життя сучасних жінок великого міста Нью-Йорк. Головний акцент робиться на їхніх стосунках, кар'єрі, дружбі та пошуках себе в бурхливому мегаполісі. Вони постійно зустрічаються у своїй улюбленій кав'ярні, обговорюючи наболівше. Я думаю, багатьом цей серіал подобається, бо людям дуже хочеться мати гарних друзів, з котрими цікаво поспілкуватись та завжди хочеться поділитися деталями свого особистого. А в серіалі якраз головні героїні не бояться порушувати табуйовані на той момент теми, такі як секс та самореалізація жінки. І мені здається, одним з найважливіших задумів серіалу є прагнення показати жінку як особистість, а також показати різноманітність жіночих характерів, досвіду в залежності від їх вподобань та цілей, перекреслити будь-які стереотипи, як от жінка має народжувати та виходити заміж, і це має бути її основною метою. В серіалі кожна з чотирьох героїнь є унікальною.
We look like the witches of Eastwick.
Ми були як чотири іствікські відьми.
Саманта зухвала та незалежна жінка, має успішну кар'єру піар-менеджерки та любить секс без зобов'язань. І відкрито про це говорить. Міранда – успішна юристка, котра постійно акцентує увагу на кар'єрі. Доволі прямолінійна та скептична особа з гострим почуттям гумору. Керрі – центральна персонажка серіалу та головна оповідачка подій. Веде свою колонку про стосунки та життя в Нью-Йорку під назвою «Sex in the City» в газеті. Кожен епізод серіалу побудований навколо її думок під час написання цієї колонки. Має культове відчуття моди, божеволіє від стильного брендового взуття.
Таємний секс.
Ultimate form of intimacy.
Може, це найвища форма інтимності? Адже він існує в чистому вигляді, вільний від оцінок оточуючих.
І нарешті Шарлотта працює в галереї сучасного мистецтва арт-дилеркою, тобто доволі успішно реалізує картини, консервативна у своїх поглядах на життя, але оптимістична та завжди знає, чого хоче. Прагне усіма можливими способами побудувати сім'ю, мріє про дітей.
Скільки життя. Ви прекрасно застосовуєте світло.
Дякую.
Таким чином, «Секс і місто» став своєрідним маніфестом жіночої солідарності та самодостатності, демонструючи жіночу незалежність та прагнення до щастя, так би мовити, на власних умовах. Отже, нарешті перейдемо до самої Шарлотти. Саме Шарлотта зацікавила мене одразу, коли я почала переглядати серіал «Секс і місто». По-перше, вона має відношення до мистецтва, і я мала нагоду насолоджуватись, спостерігаючи, як героїня намагалась реалізуватись в якості арт-дилера, мріючи про свою галерею.
Привіт, рада вас бачити.
Я прийшла заплатити за картину.
По сюжету Шарлотта має походження із аристократичної заможньої родини з Коннектикуту. Вона навчалася в коледжі Сміта, який закінчила зі ступенем історії мистецтва. Перші три сезони героїня намагається знайти ідеального чоловіка під стать собі. Це стає ідеєю фікс – неодмінно вийти заміж та народити дітей. Вона настільки цього прагнула, що навіть покинула кар'єру незабаром після того, як вийшла заміж за свого першого чоловіка Трея Макдугала.
Я думаю кинути роботу. Тебе запросили в іншу галерею? Ні, я хочу кинути працювати. Взагалі.
Однак щастя тривало недовго, бо між ідеальним подружжям виникли розбіжності у поглядах щодо народження дітей. При розлученні Шарлотта отримала його квартиру на Парк-авеню. Згодом, знизивши свої вимоги щодо вибору чоловіків, вона вдруге виходить заміж за, здавалося б, не ідеального, але доброго та щирого адвоката Гаррі Голденблата. Заради нього навіть приймає іудаїзм, і її зовсім не бентежить те, що Гаррі був невибагливим, лисим і дуже простим у спілкуванні. Їхня історія стала зворушливим прикладом того, як справжнє кохання може зламати будь-які упередження.
Я фантазую про ваші губи, про ваші прекрасні рожеві губи.
Ця гілка сюжетної лінії розкриває еволюцію персонажки від прагнення до ідеалу до розуміння, що справжнє щастя не завжди виглядає таким, як у мріях. Далі по сюжету Шарлотта і Гаррі всиновлюють дівчинку з Китаю, бо, якщо я не помиляюсь, Шарлотта довго не могла завагітніти. Проте у наступному фільмі «Секс і місто» 2008 року, це фільм продовження, Шарлотта нарешті вагітніє та народжує дівчинку Роуз і відчуває себе дуже щасливою у материнстві.
Красунечка. Знайомся, це Роза. Роза, красиве ім'я. На честь бабусі Гаррі.
Тепер у нас є лілея і троянда.
І так, «Секс і місто» не завершилося на шостому сезоні серіалу. Десь отут або отут я напишу усі його частини продовження, як серіали, так і односерійні фільми. І що, ви думаєте, це все? Щасливий кінець? А ніт. В подальшому, коли доньки героїні дорослішають, Шарлотта розуміє, що зробила все можливе для своїх дітей та для родини загалом і відчуває потребу повернутись до мистецтва, до своєї давньої мрії. Пам'ятаєте, вона дуже хотіла мати свою галерею. Так от, героїня починає рухатись у напрямку її здійснення. І цей дуже важливий момент, на мій погляд, підкреслює те, що жінка може реалізовуватись і в народженні дітей, і в професійній діяльності, якщо вона дійсно того забажає. І на все може бути свій час. У моєму відео про серіал «Відчайдушні домогосподарки» був один цікавий коментар. Чого це раптом я вважаю, що творці серіалу хотіли принизити митців, зробивши таку карикатурну персонажку, як Сьюзен, саме художницею, і що це всього лише натягування сови на глобус. Та не принизити, а ще раз підкреслити недолугість та інфантильність людей, що мають якесь відношення до творчості, шановна пані коментаторко. Тож давайте трішки поговоримо про стереотипи. Чи дійсно вони існують, чи це якісь мої фантазії з натягнутою совою на глобус? Для цього цілком достатньо пригадати такі відомі вислови, як «художник повинен бути голодним», «всі генії божевільні», «людина мистецтва і побут – поняття несумісні», «художники не вміють заробляти на життя».
Митці живуть у своєму вигаданому світі. До речі, з останнім висловом я частково погоджуюсь. За все своє життя, чого я тільки не наслухалась про художників, що вони відірвані від реальності люди, самотні інтроверти, що художники мають нестандартне мислення через те, що в них психологічні проблеми. В голові у митців завжди панує хаос, тому що вони постійно витають у хмарах. І взагалі мистецтво то несерйозно, це не професія, тому йди знайди собі краще нормальну роботу. І це я перерахувала дуже маленьку частину того, що чую постійно на адресу митців. А якщо ти до цього всього ще й жінка, то все. Пора йти закопуватись одразу, бо твоє місце ж на кухні. Про це я розповім вам історію із свого студентського життя. Незважаючи на те, що я навчалась на художньо-графічному факультеті педагогічного університету, а не в якійсь високопрофесійній художній академії, рисунок і живопис у нас викладали, я вважаю, на досить високому рівні. Це були предмети, що займали основну частину навчального часу, і саме тому ми щодня перебували в майстернях до 6 вечора. І от уявіть собі ситуацію. Вечір. Ми, молоді студенти, як завжди, сидимо в майстерні за мольбертами. В основному це дівчата. Хлопців на нашому курсі було дуже мало. Біля нас також викладач з малюнку та живопису, котрий був однозначно професіоналом своєї справи. Мені тоді навіть здавалося, що в нього золоті руки, особливо коли він брав пензля та торкався ним полотна. Так от, невимушена атмосфера, ми малюємо, йдуть якісь поради та правки зі сторони викладача деяким студентам. І тут лунає від нього фраза, котра запам'яталась мені на все життя. Ви, звичайно, старайтесь, хоча яка різниця, все одно закінчите університет, вийдете заміж, нарожаєте дітей і по всьому. Хтось <laughs> зі студенток намагався заперечити, на що викладач сказав, що не знає таких видатних художниць, котрі б досягли висот у мистецтві, на відміну від чоловіків, що рухають цей світ. Так що ваші шляхи заздалегідь визначені, казав він із доволі цинічною посмішкою, підшучуючи над жінками та демонструючи свою відкриту неповагу. Я дуже сподіваюся, що людей із подібною моделлю мислення на сьогоднішній день стало набагато менше, але я в цьому не впевнена.
Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інеса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Фільми – це дуже вагомий метод впливу на свідомість глядача. Але часто в них зашивають не завжди вірні наративи та меседжі. Саме тому я не дуже поважаю якось однобоко, картонно та стереотипно написаних персонажів по типу Сьюзен в серіалі «Відчайдушні домогосподарки». До того ж, як людину дотичну до мистецтва, мене тригерить, коли художників та митців загалом частенько висвітлюють як інфантильних, нездатних організувати собі побут людей, котрі не вміють вирішувати найелементарніші задачі, що трапляються майже щодня. Як не крути, але ось такі меседжі ще раз підтверджують стереотипи про творчих людей, що давно витають у суспільстві. Я не люблю, коли окрему групу людей беруть і класифікують за якимись шаблонами. Типу, жінки дивні істоти, які самі себе не розуміють, бо вони емоційні. Всі художники бідні, а от всі нотаріуси багаті та й успішні. Всі чоловіки зраджують, бо вони полігамні, ну і тощо. Я вважаю, що ці судження занадто однобокі і підходять людям, що звикли ділити цей світ на чорне і біле, навіть не усвідомлюючи, скільки існує різноманітних відтінків. Тому я дуже радію, що в фільмах та серіалах існують такі персонажки, як Шарлотта, що розбивають усі закорузлі стереотипи вщент і щодо митців, котрі не є професіоналами свого діла, і щодо інфантильності та непристосованості до життя людей, дотичних до мистецтва, безвідповідальності та божевільної вдачі творчих особистостей, того, що жінка не може реалізуватись в мистецтві, бо має народжувати та сидіти на кухні. Так, Шарлотта далеко не ідеальна, як і кожен з нас, але Чітко розуміє, чого хоче, і наполегливо йде до здійснення своїх мрій. Тож я вважаю, саме час рухатися подалі від стереотипів і цінувати багатогранність кожної людини, не в залежності від професії, статі чи орієнтації. А що думаєте ви з цього приводу? Чи маєте особистий досвід, який спростовує або підтверджує стереотипи, озвучені у цьому відео? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Сподіваюсь, кожен із вас підкреслив щось цікаве саме для себе або просто приємно провів час. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал, бо саме ці дії підбадьорюють мене знімати для вас і надалі. І ще одне, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе нам із вами разом розвивати мистецький інфопростір українською. І, звичайно, не забуваємо донатити щодня, непохитно та впевнено. А з вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.